Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Я вас попрошу те, що можливо, прокоментувати. Я так розумію, що Російська Федерація таки сконцентрувалася на принципових, на ключових об'єктах енергетики, таких як станція Київська, про яку вони знають чудово, а у нас інформації, на жаль, мало. Наскільки критичні такі дії Російської Федерації і чи не означає це з погляду наших західних партнерів, чи може оглядати, виглядати з погляду наших західних партнерів як агресія на об'єкти ядерної інфраструктури України?
Можливо, оцінювати ситуацію саме так, як ви говорите. Принципово важливо для ворога знищити чи пошкодити хоча б головні наші об'єкти критичної інфраструктури, до яких відносяться гідро, теплоелектростанції, атомні станції, тому що це якби основа економіки, і не тільки економіки, це також і забезпечення дії опосередковано Сил оборони України. У зв'язку з цим всі ці три роки ми бачимо, що увага ворога до нанесення ударів із повітря, в першу чергу на території неокупованої частини України, в, значить, в цих ударах наряд сил на енергетику, як правило, має місце. Ну і крім того, коли вони просуваються ближче лінії зіткнення до якихось населених пунктів, міст, вони теж використовують, як тільки дістає у них артилерія, ствольна, ще системи залпового вогню, в тому числі до, по об'єктам енергетики. Тут нового немає нічого. Додалось те, що за ці три роки розвинулись значно безпілотні літальні апарати, які мають різне навантаження, корисне, мається на увазі бойова частина. Але у росіян є, це важливіше, скоріше, для наших сил оборони, тому що у росіян є такі озброєння, як ракетне озброєння, і яке вони, ми бачимо, використовують. Причому ракети як балістичні, так і крилаті, а також перевага в авіаційних засобів, які вони використовують, ну, навколо лінії зіткнення і ведення бойових дій.
Тому завдання, відповідно, наша Сила оборони України полягає у тому, щоб протидіяти, щоб не дати можливості надірвати, підірвати енергетику і таким чином впливати, вплинути на нашу економіку під час ведення війни. Такого роду завдання історичні були в інших війнах, і ми бачимо, що росіяни наполегливо намагаються це реалізувати в цій війні. І ми переживаємо вже третю зиму в умовах такого роду впливу. Виживаємо, економіка, оборонно-промисловий комплекс і в цілому держава.
Пане Ігоре, але тут є ключовий момент. А якщо раніше м- великі станції або станції відбору енергії від атомних електростанцій були недоторканними, оскільки це, наскільки я розумію, загрожує ядерною катастрофою, то зараз, я так розумію, що росіяни е, зняли з себе певні обмеження або вже не соромляться наносити удари на такі об'єкти. А тут, на секундочку, ця станція Київська, я так розумію, що сполучається з Чорнобильською, Рівненською та Хмельницькою атомними станціями. Це те, що було е, взято з матеріалів, які е, є е, в російському інтернеті, в сегменті інтернету.
Ну, іншого очікувати від них нам не доводиться. Хоча, бачите, Путін використовує будь-які моменти, пов'язані з послабленням тиску, скажімо, світової спільноти, керівних, керівників держав, які мають ядерну зброю, які мають об'єкти ядерної енергетики і взагалі, які зацікавлені в тому, що не відбувалася Третя світова ядерна війна. Зміна, скажімо, керівництва в Америці, це головна держава, яка відслідковує ці моменти, але не тільки впливають і Китай, і та ж Індія, яка має такого роду об'єкти, ну і Європа сама по собі, хоча, бачите, під впливом, скоріше всього, Російської Федерації, фрау Меркель повиводила багато яких станцій із користування, і тепер німці вивчають, яким чином повертатися, можливо, до старого. Тому розвідкам нашим і союзним треба відслідковувати за цими процесами. Значить, діяльність під контролю, хоча ми знаємо, я тут погоджуюсь з вами, в Росії, як працює з Російською Федерацією, тому багато на що закриваються очі, немає принципового, на мій погляд, відношення до дій країни-агресора, особливо в такий небезпечній сфері, як ядерна енергетика і все, що пов'язано з ядерними можливостями цивільними, ну чи військовими. Ми знаємо, що за цей час неодноразово Росія, Путін там, завдяки висловлюванням своїх там посіпак намагався тиснути, використовуючи ядерну тему і на, на Україну, і до, на, на, до союзників. Але останній раз Медведєв з'їздив до Китаю і там категорично, значить, отримав заборону сигнали це робити, в тому числі не тільки просуватися з точки зору застосування зброї ракетної чи будь-якої з ядерними боєприпасами, а також вести пропаганду з цього приводу. І тому ми бачимо останній час, що ну, ця справа, якби вони, можливо, в чомусь зупинились такого роду діяльності, але порушення, скажімо, в цивільній сфері ми бачимо, якби мають такі підходи, і це дуже небезпечно, ну, схвильовані, відповідно, країни, ну і Гроссі, значить, працює з цього приводу. Наскільки ефективно, ми бачимо, що, на мій погляд, ні за ці роки широкомасштабного введення війни. Ну і тому цю ситуацію з-під контролю випускати неможливо і зосереджуюся на тому, щоб якось покращити. Наскільки, наскільки це вдасться, будемо дивитися.
Пане Ігоре, а з військового погляду, як оцінюється загроза ударами по ядерній енергетиці країни з огляду на те, що, ну, за великим рахунком, по наслідках те, по забрудненню, по ризику для цивільного населення, по тому ж вибуху, вони, в принципі, ну, співставні щонайменше з тактичною ядерною зброєю. Як з військового погляду розцінюється загроза або удари по об'єктах ядерної енергетики країни?
І тут треба сказати, що вони будувалися, багато з них в радянські часи чи вже пізніше, але розраховувалися з урахуванням того, що вони можуть наносити удари, ну, ядерними бомбами чи ядерними боєприпасами, ракетами, з ядерними боєголовками і таке інше. Тобто розрахунок відповідний є. Але ж ми знаємо, що на той же Чорнобильській станції, значить, експерименти з управлінські по ядерній станції без нанесення ядерних ударів при, привели до дуже важких наслідків. І це ж стосується не тільки Радянського Союзу, на той час були Якби інциденти, ну, в Японії, в Америці, в Китаї, скрізь, де фактично, на жаль, де відбувається експлуатація цих ядерних об'єктів. Тому, скажімо, в конвенційно, з урахуванням застосування конвенційної зброї, тобто без'ядерної, значить, для того, щоб вплинути суттєво, треба, ну, вирогідність не дуже велика, чи треба використовувати великі потужності і в одну і ту ж точку бити всіми засобами, які тут є. І поки, ну, говорять про те, що в двадцять другому році, наприкінці, коли у нас було вдале проведення операції, Харківські, потім Херсонські, то Путін був якби на межі застосування ядерної зброї, там зупинили всі, всі, хто міг, там американці кажуть, німці на себе, китайці ці ж і таке інше. Але так чи інакше він на це не пішов. І тобто окрема тема, коли ядерною зброєю наносити удари по ядерним об'єктам, вирогідність того, що там може відбутися більше з точки зору можливості по ураженню, але все ж, незважаючи на такого роду бойові дії, ну, підходів до цього навіть з Путіним, з усім його, значить, досвідом попереднім і поглядами на ведення війну, якби не відбувалося. Ці питання взаємно ядерної держави, особливо такі, як Америка, Російська Федерація, Китай, вони прискіпливо контролюють, ну, Британія, Франція, тому що зрозуміло, що для цивілізації це може обернутися ядерною катастрофою, ядерною війною.
Пане Ігоре, от тут же ж в тому-то і річ, чому я і ставив питання в ключі саме інфраструктури, тому що зрозуміло, що сам ядерний об'єкт укріплений, я маю на увазі електростанцію, але критичним є відбір енергії, яка генерується, тому що миттєво зупинити станцію неможливо. Якщо, наприклад, зі станції припиняється відбір енергії, то є ризик катастрофічних подій всередині, зсередини самої станції, і не треба по ній бити. А в цьому плані я мав на увазі, що коли е, створюється конвенційними засобами загроза е, ядерній катастрофі, як це розцінюється?
Такі випадки теж прораховуються, розраховуються, скоріше, прораховуються, то коли десь щось не дорахували і не, не все проаналізували, як відбулося, наприклад, в Чорнобильській атомній станції. Ну, в, в таких умовах вона теж там повинна була, значить, значить, падати вниз, і це предот, ну, заперечило би подальший розвиток в такому вигляді, як мало місце. Тобто, ну, на жаль, одні люди розраховують, яким чином це було, а реальні події можуть бути інакші. Тому е, є нарахування чи розрахунки того, що якщо таким чином це буде відбуватися, то який повинен бути алгоритм дії персоналу, який обслуговується, і, значить, об'єктів, які відбирають потужності, і ті, які працюють безпосередньо на атомних станціях. Але це оці грані і можливості, вони досить, незважаючи на всі ці розрахунки, досить тонкі. І е, передбачити все, як показав досвід експлуатації в світі цих ядерних об'єктів, е, все рівно зберігається достатньо немала вирогідність несанкціонованих дій і відхилень від того, що програмувалося, від того, що планувалося з урахуванням заходів, які повинні забезпечити безпеку, тому що це дуже складний, скажімо, об'єкти, які працюють там, і а чим складніше озброєння, техніка чи об'єкти будь-якої особливої ядерної енергетики, тим, на жаль, більше вирогідність того, що може скластися якась нестандартна ситуація з усіма негативними наслідками, як це було по різним об'єктам в різних країнах.
А, зрозуміло, пане Ігоре. І у нас лишається ще десь близько шести хвилин на розмову. Хотів би у вас, хоча в мене є зваба поговорити про події безпосередньо на фронті, але сьогодні а, я помітив, що а, Google оновив супутникові знімки. Зараз попросимо моїх колег, можливо, вони зможуть вивести знову цю картинку. Ми проговорили. Так, ось такий вигляд мало водосховище до підриву Каховської дамби, так? І ось зараз побачимо, який вигляд має зараз. А, тоненька смужечка річки. І в мене питання до вас. Чи можна зробити припущення, що сили країни-агресора, окрім підриву енергетики, спрощували собі просування території України, адже долати водосховище складніше, чим е, відносно вузьке русло Дніпра? І чи не зберігається ризик або чи не готується ворог е, е, просуватися півднем?
Я хочу сказати, що вони підірвали Каховську гідроелектростанцію в першу чергу для того, щоб не був використаний і застосований план контрнаступальних дій, як відомо, на той час готувалися, тому що от на Херсонському напрямку він був найбільш вигідний для Сил оборони України. І оскільки ці плани були показані нашим союзникам, союзники успішно їх показали там по утечці інформації, будь-як, але вони були фактично доведені до доведені, не доведені, але були у Російській Федерації, і тому вони знали, яким чином все це повинно спрацювати, підірвати, залили. Цей напрям більш вигідний, а там, де тепер вже прийшлося наступати силам, була підготовлена Мелітопольські, Бердянські напрямки за півроку, які дали можливість американцям підготуватися росіянам, дуже потужна оборона в сучасному вигляді, з усіма вимогами, з мінуваннями, з ресурсами, резервами відповідними і таке інше. І тому наші війська намагались проводити контрнаступальні дії на таку роду оборону. З урахуванням того, що ресурс був наданий всього на один напрям і то не в повному обсязі, а наші сили оборони пізніше, значить, взагалі, коли додавались там Херсонський напрям, значить, Кринки, як відомо, і острова, взагалі, і до цього так і був все літо і весну Бахмутський ще напрям. Треба було зосереджуватися тільки на одному, якщо на інших там якось показувати ворогу, тому що сил на все це не було. А скільки намагалися наступати аж на чотирьох, на чотирьох ресурс був на одній, то успіху там принципово не могло бути. І оскільки наступали чи контрнаступали, скажімо, на підготовлену потужну оборону ворога, то були суттєві втрати по озброєнню, техніці і особовому складу з нашої сторони. То, знаючи різного роду підходи, це ж плотину і пізніше вони неодноразово, ну, більш мали, значить, підривали росіяни, то і треба розраховувати в планах військових завжди на гірший, найбільш важкий варіант дій. І треба мати на увазі, а крім того, проводити розвідувальні дії наші, в першу чергу, розвідки, а також наших союзників, хоча вони щось нам дають інформацію, щось не дають. І, як завжди, в першу чергу розраховувати треба на роботу своїх відповідних компетентних органів. І тому, в тому числі, я з вами погоджуюсь, мати на увазі, що ворог може діяти і на цьому напрямку таким чином.
Угу. Тобто, о, якщо розглядати перспективу е, просування ворога на південному напрямку, то найближчим часом е, вона не проглядається.
Найближчим часом чому, хоча там ви ж самі дали інформацію, що можливості якісь є, в зв'язку з тим, що за останні півроку ворог поніс великі втрати по озброєнню техніки і особовому складу, і вже наступати по всіх напрямах, як це було раніше, з відповідними темпами, проведення наступу спроможності у них немає. І тому вони концентруються на головних. На поточний час таковими є це напрям на Курщині дій, вони хочуть витіснити Путін до початку перемовин. І, як відомо, він ставив такі дедлайни для себе на дев'яте травня. Попередні, скажімо, що в якому вигляді інша справа, але, значить, вони є і дані, інформації західних джерел відносно того, що це відбувається, завдання він відповідне ставив відносно цього. Тому треба мати на увазі, що з нашого боку нам треба готуватися до цього і розраховувати на різного роду дії, в тому числі і на такого. Ну і другий напрям – це Східний фронт, про який, де ведуть саме найбільші інтенсивності бої, це Покровськ, як відомо, значить, Курахове вже захопили, але там дачне йдуть і Торецьк, Часов Яр і так далі. А також інтенсифікувались дії, як ми знаємо, навколо Куп'янська, Куп'янська, Вузлового і на Лиманському напряму. Тобто напрямки є, питання у ресурсах, у ресурсах від росіян, Збройних сил Російської Федерації, які забезпечують їх, і наших ресурсів, опять-таки, за напрямами озброєння техніки, боєприпасів, а також поповнення наших частин, наших бригад, які ведуть бойові дії.
Дякую вам, пане Ігоре, за те, що знайшли час на розмову, за ваші пояснення, за вашу позицію. Я сподіваюся, невдовзі знову побачимося з вами в ефірі. Вам хорошого дня і разом до перемоги.